Так, привіт, друзі! Вирішила сьогодні вам зняти ось цю свою таку традесканцію. Дуже я її полюбляю, тому що вона ось така красунечка в мене була красунечка. Але я її так боялася пересушити, тому що думала, що вона в мене пересушена. І я її залила, тому що побачила, що її ось такі красиві пагони почали опускатися. Ну, звичайно, вони повитягувалися за зиму, але просто я по ній відчуваю, що вона трохи залита, підзалита. Тому зараз я хочу її трохи, як кажуть, облагородити, познімати ось це все сухе листя, обрізати ось це все, що повитягувалося. Ну і, звичайно, середину залишу, якщо вона відійде, тому що я бачу, що, бачите, ось уже почали відходити деякі паростки. Це, здається, традесканція Нанук, якщо я не помиляюся. Вона на сонечку ось так розовіє, таке стає в неї листячко розовувати. Ну, звичайно, взимку вона ось в мене стояла в кімнаті, трішки повитягувалася, була дуже красива, влітку пишна. Але, звичайно, ми бачимо, що вона вже зовсім не має того вигляду. Ось те наслідки пересушки зимової. От. Ну, ми знаємо, звичайно, що традесканції взагалі вони так не дуже добре переносять зиму. Тому, звичайно, потрібно з нею щось робити. І крім традесканції, я сьогодні зранку, ось, друзі, обрізала ось такий в мене філодендрон. Чи ні, це не філодендрон, це епіпремнум лайм. Я його теж обрізала і поставила на переукорінення, тому що він одгнила ніжка, також я його перелила, він зовсім зів'яв. І я просто його обрізала і посадила водичку, щоб він пускав нові корінчики. Тому, друзі, будемо зараз з вами обрізати трішки, облагороджувати цю традесканцію. Ось так я знімаю. Не знаю, як вам там видно, тому що тільки буквально ось почала декілька днів я користуватися штативом, тому, надіюсь, вам там все нормально видно. Можливо, заблизько. Ну, в общем, так. Отже, так одрізаю ось такими пагінчиками, а потім буду ставити їх у воду. Так, ну, ну я бачу, я навіть, дивіться, тяну, бачите, витягую, і бачите, воно витягується разом із корінням. Тобто, ну, видно, що вона підзалита, тому що витягується із корінням. По-перше, вона була підсушена, так, я її трішки підсушила, а потім залила. І ось таке вийшло, що пересушила і все. А потім залила водою, і вона просто-напросто почала підгнивати. Ну да, ось, будь ласка, дивіться. Вилазить зовсім-зовсім.
Ось, бачите, є корінчики. Так, але хочу, звичайно, щось залишити і в горщику, тому що е, гарно є, ось наростають там на її е, гілочки, але не знаю. Зараз побачу, якщо вона вся ось так буде витягуватися, то, звичайно, що її повністю треба звідси все витягувати і, можливо, сюди садити щось інше. Ну, ви бачите, да? Ось вона росла, потім е, пересушилась, ось пішов такий тоненький відро, ну, стебло, і все. І далі вона пішла сохнути. Так, ну, в мене з крайності в крайність. Як не пересушка, то, то залив. Тому, ну, традесканції — це у нас такі рослини, що не дуже вони бояться, так? Тому зараз ми її ось так все облагородимо. І я думаю, що з неї наросте ще один гарний пишний кущик. Дивіться, скільки я вже нарізала, який букет квітів. Так. Тому, звичайно, нічого страшного. У мене там є ще традесканції, якими потрібно зайнятися. Ну, поки в мене часу немає, тому поки що хоч цю. Тому що якщо я нічого з нею не зроблю, то вона просто-напросто загине. І все. Не знаю, друзі, чи цікаво вам таке спостерігати, чи ні. Ну, думаю, зніму, поділюся з вами своєю роботою. Ну, будь ласка, і ось дивіться, горшок залишається майже, майже, майже пустий. Ось дивіться, боже, диві... Та ні, та це тут не залишиться нічого. Дивіться, друзі. Бачите? Дивіться, я беру і воно все ось, бачите? Все, все, ось, витяглося все. Дивіться. Бачите? Її повністю треба переукорінювати. Вона всередині ось повністю вся висохла. І, до речі, земля також, звичайно, вже втрамбована. Ну, вона в цьому горщику, звичайно, вже це сиділа років два. От, тому, звичайно, що... Ой, вибачте, що їй вже просто, просто надоїло, мабуть, цьому горщику. І вона каже, знаєш що, хазяйка, візьми мене уже і перевкоріни. Тому будемо перевкорінювати. Ну, па, ці, гарні такі відросточки, ці гілочки живенькі, тверденькі, абсолютно з ними, з цими, що залишилися, бачите, немає нічого такого страшного.
Внизу вони всі просто підсохли і, і залиті. Тому, друзі, добре, що я за неї взялася, тому що поїду з дому на декілька днів і вона могла б пропасти. І ось що в нас вийшло, дивіться, бачите? Горщик залишився, можна сказати, пустий. Все. Цю землю я викину, тому що вона не годиться. Вона вже стара і, звичайно, нічого вже садити в неї не можна. Тому, друзі, ось така, ось така кубка вийшла нарізаного, бачите? Ось зараз я його все поставлю у вазочку з водичкою. А це ось така кубка в нас вийшла сміттячка. Тому, друзі, ось такі новини. Якщо цікаво, переглядайте, коментуйте. Буду рада вас чути. Гарного всім настрою, міцного здоров'я, друзі. Побачимося. А я піду ставити наші гілочки в водичку. До побачення!